Казка Омелюхи. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школярі не пішли до школи. Орися теж удома. Не дійти в дитсадок через мороз. Вона в двір крізь шибку дивиться. Бабуся в хліві порається. Нудно Орисі самій. Он там, на дворі, горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину вкрила. Гарні птахи, груди в них рожеві, голівки чубатенькі. Посвистують омелюхи, ягодами ласують. Орися в долоньки плеще, до птахів озивається. От коли б вони прилетіли до неї? Та пташки на неї уваги не звертають, все їдять та їдять, наїдаються. Дивиться Орися, а вони мляві стають, свистіти перестали, раптом почали падати. Один, другий, третій. Усі попадали, який догори лапками, який на бочок. Ой, лишенько! Стривожилася Орися, у вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Все буде гаразд, говорить, я їм допоможу, а ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися, омелюхи їй сняться. Свою пташину мову посвистом ведуть. Надто вже близько до дівчинки підлітають, неначе гуляти кличуть. Орися до них ручки простягає і прокинулась. Повна світлиця омелюхів. На кімнатному лимонному дереві сидять. Очам своїм дівчинка не вірить. А посеред світлиці порожній кошик. Що за дива? Дві пташки на підвіконні сидять, дзьобами у шибку стукають. Підвелася Орися з ліжка, на підлогу стала, а омелюхи всі до вікон. З деревця спурхнули сполохано.
Об шибки стурбовано б'ються. Орися знов до ліжка. Затихла, тільки очі з-під ковдри визирають. Набралася терпіння, чекає. Сидять вони біля шибок, понадималися і не співають. Вирішила Орися випустити омелюхів. Заговорила дзвінким голосочком. Не лякайтеся, я вас випущу. Але вони знову схвилювалися. Відкрила Орися квартирку, сама в куточку ліжка притихла. Омелюхи в квартирку один за одним, один за одним. Фурр, фурр, полетіли. Ввійшла бабуся, все пояснила. Мерзлих ягід наковталися омелюхи, дуже охололи їхні тільця. Від того птахи попадали, могли б загинути, але вона внесла їх у кошику до кімнати. Поки Орися спала, омелюхи відігрілися. А ти, Орисенько, добре зробила. Пташки сумували б за лісом, а на горобину вони ще прилетять. Та й морози великі тримаються в нас недовго. Ось така гарна казочка, а я вам бажаю солодких-солодких снів. На добраніч, малята!